Біткоїн щойно впав нижче шістдесяти тисяч доларів. Золото і срібло влаштували справжні американські горки. Понад два мільярда доларів ліквідували за один день. А стейблкоїн сім'ї Трампа спокійно зріс до п'яти мільярдів капіталізації. І ніхто не чіпає. Якщо ти тримаєш крипту, золото чи просто цікавишся, чому все так різко полетіло вниз, це відео саме для тебе. Я розкажу простою мовою, що сталося за останні два тижні, чому ринки зірвалися, скільки люди реально втратили і що відбувається з золотом і сріблом, і що може повернутися зростання. Без паніки, без складних слів, термінів, тільки чесні факти і те, що дійсно допоможе звичайній людині. Поїхали! За останні два тижні ринки показали, наскільки швидко все може змінитися. Біткоїн у січні-лютому був по дев'яносто тисяч, а потім за декілька днів обвалився до шістдесяти тисяч, найнижче з жовтня двадцять четвертого року. Зараз він відскочив до шістдесяти дев'яти — сімдесяти одної тисячі доларів. Але ринок крипти втратив понад два трильйона доларів з жовтня. Це не просто корекція, це справжній шторм. Чому це сталося? По-перше, великі інвестори і фонди почали активно продавати. Біткоін і ті еф втратили сотні мільйонів за день. Люди забирають свої гроші. По-друге, акції технологічних компаній, особливо пов'язані з ей ай, теж полетіли вниз, тому що інвестори злякалися бульбашки. По-третє, всі бояться нових тарифів Трампа на Китай. Це може спровокувати нову торгову війну. І долар став королем. Коли долар міцнішає, ризиковані активи продають. І ще один момент, багато хто купував крипту, е, з борг з плечем. Коли ціна пішла вниз, їх просто змило, а позиції ліквідувало. Тепер про золото і срібло. Це була справжня драма. У січні золото злетіло до рекордних п'ять тисяч шістсот доларів за унцію, срібло до ста двадцяти одного долара. Люди думали, це вічний рост, безпека, а потім за один день золото впало на десять відсотків, срібло на тридцять відсотків. Найгірше падіння за десятки років. Зараз золото близько чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, срібло вісімдесят чотири долари. Чому? Ті самі причини. Люди фіксували прибутки і тікали в долари, ліквідували позиції з плечем. І навіть безпечні метали не врятувалися. А тепер найболісніше – втрати людей. Тільки за п'яте лютого ліквідували понад два і шість мільярди доларів позицій. Постраждали більше п'ятсот вісімдесят тисяч трейдерів. За тиждень рекордні три і два мільярди ре-, реалізованих втрат. Багато хто купував на максимумах у грудні-січні. Наприклад, люди вклали десять тисяч доларів у біткоїн по сто тисяч. Зараз у них шість тисяч доларів. Є історії, люди брали кредити під крипту, втратили квартири, машини, накопичування. Один трейдер написав: втратив все, що заробляв рік, за один вечір.
Це не жарти. Коли використовуєте великі плечі у трейдингу, один різкий рух може змінити все. Але є і світла сторона у цьому всьому хаосі. Поки біткоін падав, а золото і срібло влаштували американські гірки, один актив спокійно ріс і навіть не помітив шторму. Це стейблкоїн U S D один від компанії World Liberty Financial, яку створили сини Трампа і його партнери. Вони запустили його у березні двадцять п'ятого року, щоб зробити звичайний американський долар зручний для крипти. Простіше кажучи, вони хотіли, щоб долар працював у телефоні швидко і дешево, без банків, щоб люди могли переказувати гроші за кордон за декілька секунд і з комісією в копійки, давати в позику, заробляти на відсотках, торгувати криптою, не конвертуючи її в реальний долар. Сам U S D один – це простий стейблкоїн. Він завжди дорівнює одному долару. Це на сто відсотків забезпечений реальними доларами і короткостроковими облігаціями США. Він лежить у надійності в компанії BitGo. Кожен місяць публікує перевірку резервів. Стейблкоїн працює на мережі Solana, B N B Chain, Ethereum, Tron. Перекази миттєві, мінімальна комісія. Тепер що отримують творці? Сім'я Трампа має близько тридцяти восьми відсотків частини від цієї компанії, яка отримує відсоток від усіх резервів U S D один. Плюс вони забирають до сімдесяти відсотків прибутку від продажі свого токена WLFI. Головний заробіток – це відсотки від мільярдів доларів, що люди тримають U S D один. Чим більше користуються, тим більше вони заробляють. Для тебе, як звичайної людини, це надійний цифровий долар, який не падає, коли біткоін обвалюється. А вони отримують стабільний бізнес, який може приносити сотні мільйонів доларів прибутку щороку. А тепер давай чесно поговоримо про те, що потрібно, щоб крипта знову почала рости. По-перше, має зменшитися загальний страх на ринку, тобто менше поганих новин про нові тарифи, щоб долар перестав так сильно міцнішати і люди перестали масово тікати в нього. По-друге, великі фонди, інвестори мають повернутися до покупки. Зараз вони активно продають. По-третє, потрібні позитивні сигнали від Федеральної резервної системи, м'якша політика, зниження ставок або новини, що великі компанії починають використовувати крипту у своєму бізнесі. Історія показує чітко, після кожного великого падіння завжди приходить сильний ріст. Але це може бути як декілька місяців, так і до року. Головне – не поспішати і не панікувати.
Тепер найважливіше, що робити саме тобі, звичайній людині, яка тримає крипту або тільки починає дізнаватися про неї. Не продавай все у паніці, особливо якщо ти віриш у довгострок. Багато хто потім шкодує, що продали на самому дні і пропустили відскок. Купуй потрохи, на падіннях. Це регулярна покупка. Наприклад, купуй активи по п'ятдесят-двісті доларів щотижня, щомісяця, незалежно від ціни. Так ти купуєш дешевше в середньому і не намагаєшся вгадати ідеальне дно. Тримай частину грошей у стейблкоїнах, U S D T, U S D C або навіть U S D один від Трампа. Вони завжди коштують близько одному долару і захищають тебе, коли ринок летить вниз. Не використовуй кредитні плечі, маржу чи торговлю в борг. Якщо ти новачок, це найшвидший спосіб втратити все за один різкий рух. Вкладай тільки ті гроші, які тобі не шкода втратити. Крипта – це високий ризик, а не швидкий спосіб заробити мільйони. І постійно старайся навчатися. Дивися прості графіки на TradingView, читай новини на CoinMarketCap або на CoinGecko. Не довіряй телеграм-гуру, які обіцяють, що ти заробиш десять ікс за тиждень або за місяць. Це майже завжди розвод або дуже великий ризик. Підсумок простий. Ринки – це не казино, а довгий марафон. Зараз важко, але такі падіння – це абсолютна норма, частина циклу. Якщо ти залишаєшся спокійний, будеш вчитися і не ризикуватимеш усім, що маєш, через рік, два можеш реально подякувати цьому обвалу за те, що ти купував крипту так дешево. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, що думаєш про стейблкоїн Трампа, користуєшся ти ним чи ні, і до зустрічі в наступних випусках.